Він міг піти в американський футбол, але, на щастя для нас, обрав баскетбол. З днем народження Леброна, як королю виповнилося 38 років, і так складається сезон, що йому не доводиться чекати на подарунки від партнерів, а робити їх самому собі, радуючи жінку та мати, які відвідали його виїзну гру в Атланті. Після критики команди на останній прес-конференції Джеймс набрав 47 очок і після п'яти поразок в попередніх шести матчах сезону власноруч здобув для Лейкерс бажану перемогу в Атланті. Також Джеймс зібрав 10 підбирань, віддав 9 передач, реалізував 18 з 27 кидків з гри і допоміг команді відігратися з мінус 15. Лейкерс оформили свій найбільший камбек в сезоні. Це, до речі, міг би бути перший трипл-дабл Джеймса в поточному регулярному чемпіонаті, але трохи не вистачило. Леброн за першу чверть набрав лише 2 очки, але за четверту Джеймс набрав 16, реалізував 5 з 7 кидків з гри. Він все робив в цьому матчі, проходи, кати, підбирав, виконував неймовірний обсяг роботи як для гравця свого віку. Зараз трохи дикуватої статистики. 47 очок – другий кращий показник в кар'єрі Леброна на день народження. У 2009 році, коли йому виповнилось 25, він набрав 48 очок. Він найкращий скорер в історії NBA за очками, набраними в день народження. Рекорд за набраними очками в день народження тримається, до речі, у Шакіла О'Ніла, який набрав 61 на своє 28-річчя. Благослови Господь людину, яка вирішила рахувати цю статистику. Після поразки в попередньому матчі проти Майамі Леброн заявив про те, що хоче перемагати і хоче, щоб у нього був шанс продовжувати боротьбу за титул. Багато хто сприйняв це як тиск на фронт-офіс клубу та черговий заклик до трейдів. Можливо, так і було, але окрім того, Джеймс дав чіткий меседж і від себе персонально, продемонструвавши, що для нього немає лімітів навіть у 38 років. Коуч Майамі Ерік Сполстра, до речі, після попередньої гри з Лейкерс сказав, що Джеймс – це Том Брейді баскетболу і легко зможе грати до 50 років. 47 очок – це третій кращий показник за всю історію для гравців, яким 38 років і більше. Попереду Леброна лише Джамал Кроуфорд та Майкл Джордан, вони в цьому поважному віці набирали 51 очко. Після матчу Леброн сказав так: "Окей, якщо 30 очок для перемоги недостатньо, я наберу 40. Це проста для мене математика". Ще один цікавий факт: Леброн Джеймс обійшов Джордана за часом між першим перформансом в лізі 40 плюс очками та останнім, сьогоднішнім. Вперше Джеймс набрав 40 майже 19 років тому. Після матчу Леброн сказав, що зараз почувається значно краще, ніж у 18 або 20 років, але досі моментами відчуває себе на майданчику дитиною. Леброн продовжує встановлювати рекорди з безпрецедентною регулярністю. Серед найвідоміших, які можна пригадати в цьому сезоні, він вже обійшов Меджика Джонсона за асистами в кар'єрі і, ймовірно, обійде Каріма Абдул-Джаббара в списку скорерів усіх часів протягом наступних місяця або двох.
В свої 38 років Леброн грає в середньому по 36 хвилин. Це 14-й найбільший ігровий час в лізі прямо зараз. Для порівняння, Кобі в 20-й сезон грав по 28 хвилин, Карім Абдул-Джабар по 23 хвилини, а Вінс Картер 20-й сезон по 18. Очевидно, що Леброн знаходиться просто на безпрецедентній території не тільки в контексті своєї продуктивності, а й обсягу роботи, який він виконує в 38 років. Але в цілому для Лейкерс ситуація поки що виглядає, м'яко кажучи, не дуже перспективно. Команда продовжує грати без Ентоні Девіса і просто не може конкурувати з суперниками на майданчику, коли там немає самого AD або Леброна Джеймса. Останній, в свою чергу, все більше відкрито тисне на офіс клубу, який не створив для нього команду contender, причому збільшився обсяг критики від Джеймса саме після травми Ентоні Девіса. І подивіться, що Леброн забиває наприкінці матчу. Він сам святкує своє день народження, сам дарує собі подарунки і сам виграє цей матч проти Атланти. Але навіть попри цю ефектну та емоційну перемогу, Леброн, в принципі, вміє додавати епічності своїм досягненням. Лейкерс поки що лише на 13-му місці на заході, лише 15 перемог та 21 поразка у команди Леброна Джеймса, який забиває ось такі фантастичні кидки середньої дистанції. Тепер вздовж лицевої пролітаючи. Ну тепер послухаємо Леброна після матчу.
What connects you here? Turn 38, you're 20, only 11 players, including yourself, even played at this stage of their careers.
Ну що, Леброне, тобі 38 років, 20-й сезон, лише 11 гравців, включаючи тебе, грали на цьому етапі кар'єри.
How do you do this?
Як тобі це вдається? Я тримаю в формі своє тіло, свою голову, що ще більш важливо.
Making sure my body stay fresh, but my mind, more importantly. As long as I keep my mind fresh, then my body will follow where it may.
Якщо з головою все в порядку, тіло її слухатиметься.
And it's always good to come out here with my teammates.
Добре, що сьогодні мої партнери добряче попрацювали.
They work their butts off tonight. I caught it before.
Так, я обіцяв Денісу перед матчем, що сьогодні заб'ю 40 очок.
I caught before the game. So I had to make it happen. After starting 1 for 5, I didn't know what was going to happen.
Тож я мав це зробити, але коли я почав 1-5, були певні сумніви щодо цього.
But, just went out there.
Твоя мати та дружина були на цьому матчі, не знаю, чи слідкував ти за ними під час гри, ти був зосереджений на роботі, звичайно, але чи допомогла тобі їхня присутність на грі?
Saw your mom and your wife courtside there. I don't know if you, during the game, you get chances to kind of glance over, but then you're staying focused. Does that give you an extra lift, though? Oh, absolutely.
Звичайно, вони частина цієї історії з самого початку, навіть до того, як все почалося.
They've been a part of this journey since I started, even before I started. So they've seen me in all shapes and sizes, all different forms, different uniforms, different arenas, different hairstyles, different beards, everything.
Вони бачили мене в різній формі, різних розмірах, різних джерсі, на різних аренах та з різними зачісками та бородою. Але те, що вони тут зі мною на виїзді в день народження, це дуже важливо для мене, адже я готовий зробити все для моєї мати, жінки та нашої родини.
<laughs> But, to have them here and support me on the road during this road trip, on my birthday is very important for me because they're the rock of everything that I do, my mom and my wife and my family.
Це дуже важливо.
So that's very important.
Ми з вами чудово знаємо, що Леброн вміє правильно розставляти наголоси. Після перемоги в день народження, звичайно, ми почули позитивний спіч, але протягом сезону Джеймс звертав увагу на слабкі кидкові можливості цього складу та на розміри команди. Також були панчі в бік недостатнього таланту колективу Лейкерс. Підтекст всього цього: Лейкерс потрібні трейди, і не погодитися з цим важко, адже поки що ювілейний 20-й сезон Леброна в лізі, як і 19-й, витрачається на якісь непотрібні муки. Клуб не хоче ризикувати піками перших раундів, яких і так не дуже багато, заради перемог прямо зараз, які нічого не гарантують в перспективі. Це в Лейкерс вже проходили. Але нам дуже важко дивитися на те, як один з найвеличніших баскетболістів за всю історію гри, демонструючи феноменальний баскетбол в 38 років, змушений мріяти про місце в зоні плей-ін.
Сам Леброн змушений ставитись до цього філософськи. Врешті-решт, я люблю баскетбол, я продовжую насолоджуватись грою і намагаюся контролювати ті процеси, які можу контролювати. А коли мова йде про Леброна, це, як ми знаємо, значно більше, ніж просто гра на баскетбольному майданчику. Це Дабл Дрібл. З Новим роком!